Вітаю всіх! Пропоную вам поради від ангелів, як завжди, на п'ятницю, ще й 13 число в нас, ще й править кармічний аркан смерть, а тому, як завжди, беремо пораду на цей день по одному аркану на три варіанти. Що вам підкажуть ангели? Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Поради від ангелів. Ну, по першому варіанту, можливо, ви наразі не бачите якихось своїх шансів. Щось ви знаходитеся у таких своїх роздумах, можливо, вас емоції чимось чіпляють, щось вам там здається, що все безнадійно, або ви не впевнені у кінцевому результаті, то вам ангели підказують, що для вас є шанс, і його дають вам вищі сили. Головне, звертайтесь до своїх ангелів, просіть у них підтримку, просіть допомоги, просіть, щоб вони вам показали шлях до втілення вашої мрії. А тому вам варто розуміти, що шанси завжди є. Не варто відчувати спустошеність, тому що нас ніколи вищі сили не залишають, а завжди вони з нами. Головне до них звертатися і проситися. Так, другий варіант для вас. Десятка чаш. Підказка така. Приділіть увагу своїй родині. Можливо, у вас якісь сімейні свята, застілля, можливо, зустрічі, приємне спілкування. Ви зможете в цей день надихнутися, почерпати сили у своєї родини. Якісь підказки почуєте, якісь поради. Ви будете взагалі цим днем задоволені, але головне, щоб ви вміли ще й цим насолоджуватися, тому що чаще за все люди звикли образи пам'ятати, щось неприємне згадувати. А от згадати те, що такий день просто пройшов, хай це буде на побутовому рівні, просто у колі своєї родини, де вам було приємно і затишно, такі моменти потрібно частіше згадувати, щоб вони вас надихали. Для другого варіанта була порада така. І третій варіант. Люцифер говорить про те, що, можливо, ви занадто зациклені на матеріальних питаннях. І для вас у цей день важливо розуміти, що, по-перше, енергії цього дня працюють таким чином, що якщо у вас до цієї пори було погано з фінансами, то, можливо, ви зможете його швидко вирішити, і у вас це стане гаразд. Але ще є такі, можливо, залежності у вас є від партнера, сексуальні залежності. Це також потрібно, ну, в певній мірі контролювати, тому що людина повинна жити без залежностей, жити у насолоду для себе, але це не говорить про те, що ви кимсь можете маніпулювати або якісь висловлювати претензії.
щоб для вас складалися всі обставини так, як ви бажаєте, або щоб люди, які вас оточують, виконували ваші всі забаганки. Тому це потрібно розуміти. У вас такі енергії будуть на цей день потужні, ви можете щось змінити в своєму житті. Головне, відмовтеся від отих зацикленостей і залежностей, які хто має. Залежності у кожного можуть бути свої. Важливо їх відстежувати, контролювати і, ну, в певній мірі намагатися усувати, позбуватися їх. Тож для третього варіанта була така порада. А я бажаю всім, хай ваші ангели завжди оберігають на всіх ваших шляхах.